Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли, друзі, ми в режим Бога. <laughs> Так, треба покрутити рулетку, поки я не забувся, да? Може, щось нам класне випаде, наприклад, ікспішечка, да? Щоб я собі, получається, відкрив новий якийсь пальчик. Так, нам випав щит. Ну ладно. Так, що в мене по грошах? сто сорок п'ять тисяч, якщо я не помиляюсь, наступна пушка сто п'ятдесят, да. Я не забувся, сто п'ятдесят тисяч, наступний у нас пістолетик. Так, Kill the Gods, вибираємо режим. Так, е, купа, купа, купа різних гравців. Відсоток на Бога у мене шість відсотків. Добре, давай зараз йдемо в шоп, подивимося, що я взагалі можу собі купити по бустах, по скілах. Так, в мене там щось тисяча з копійками. Давайте купимо ось таких декілька штучок. Та й в принципі, в принципі, дивимося, хто все-таки з нас буде богом. Якийсь Максиміліан. Хорошо, братуха, братуха, готовся. Готовся. Щас тебе Дензо Самурай розвалить. У нього три леги. Жесть! Капець у нього спилів. Щас, братуха, ну, щас ми з тобою, знаєш, потанцюємо. Так, треба йому по крилам стріляти, да? А по крилам не попадаю, значить. Ладно, стріляємо, значить, по руках тако. По руках, по руках. Я так зрозумів, у нього тактика яка? Розрубати, поламати оці всі будинки, щоб ми в них не могли ховатися, ну а потім він нас просто розстріляє, як маленьких бубликів. Так, він використав супернову. Треба тікати, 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 з надією того, що нас вона не достала, кстати. Непогано. Це дуже-дуже добре. Так, накидуємо. Накидуємо, значить, по цьому бублику, з надією, що він по нам не буде стріляти. Так, ховаємося в цей будинок. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ну да, це, в принципі, непогана його тактика, так? Відійти. Ой-ой-ой-ой-ой, больно як! Так, братуха, давай-ка ти мене не будеш трогати. Ну, в принципі, вроді як він мене не трогає. Я би сюди наверх тако заліз би, на оцю бочку. І отако, в принципі, не попадаю. Я так не попадаю. Все, отако можемо накидувати, вроді як попадаю. Ні, ну, в принципі, нормально. В принципі, накидаю, але знову ж, в нього велика купа спелів, з якої він нас може просто на easy, на easy просто розвалити, як останніх нубів. Так, братуха, я тебе не боюсь, я юзаю щит, і мені з тобою на все, на все, братуха, по барабану. Так, так, ні, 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 не надо, не надо, не надо, я хотів понагліти трішечки. <laughs> Іди в дупу! Блін, а на, а на що я пішов за тою штукою? Ну серйозно. От серйозно, на що ти до нас туди пішов взагалі? От треба було тобі ото якась штучка непонятна. Ну ладно, давайте хоча б понаблюдаємо. Понаблюдаємо за другими гравцями, як вони його, в принципі, вбивають. Так, що у нас взагалі по левелах? Так, той, той, хто у нас бог, в нього двадцять дев'ятий рівень. В мене двадцять третій, потім, бачу, підписник зайшов, в нього дев'ятнадцятий, ну, в принципі, десятий, п'ятий, сьомий, ну, не нубики, не нубики, да? Так, що у нас тут? Так, це у нас з луком, дивіться, ховається просто. <laughs> Ха-ха-ха. Жора ховається. Так, Спайдермен, щось він стріляє непонятно якось каряво. Так, це вогнеметом. Так, давайте подивимося за богом. Давайте понаблюдаємо за богом, як він взагалі і грає. Так, ну, нічого необичного, в принципі, я кожен день палю дав з вогнемета. <laughs> Мені нравиться метеором, як він стріляє. Він реально ними непогано попадає. Так, ну ладно, хай вони, в принципі, доігрують. Я надіюся те, що коли катка закінчиться, я зможу собі прикупити просто нову пушку, да, що мені дадуть п'ять тисяч. Я собі куплю новий пістол і буду, буду, буду його тестувати. Так, сто п'ятдесят, да, якийсь водяний пістолет. Ну нічого, зараз підзбираємо всі серії, по-любому його купимо і подивимося взагалі, що це в нас за пушечка. Так, ну в принципі, катка закінчилась, як ви бачите, ну всі прям дуже-дуже мало накидали урону. Це дуже обідно, бо в мене тільки сто сорок сім тисяч. Тобто на новий новий піколь мені не вистачає. При тому, що й серйозно не вистачає, да, три тисячі. Такс. Мені цікаво подивитися, хто на цій мапі буде у нас богом, бо мапа реально маленька, і, ну, бажано би, щоб ця мапа випала комусь із гравців, в кого невеликий рівень, да? Так, ну, звісно ж, як зазвичай, ми вибираємо Kill the God і давайте пригнемо вниз. <laughs> Давайте просто пригнемо вниз. <laughs> Тик, тик, тик. Тепер, по ідеї, щас нас кидають на мапу, да, і тепер вибирається, хто у нас все-таки буде богом. Так, і бог у нас якийсь Абубас. Абубас. Абубас, Абубас. Де ти, братуха? Надіюсь, я десь не біля тебе. О! Він якраз біля нас, і ви подивіться, в нього лише три спила. Він зіграв нуль часов. Тобто це він вперше, да? Ну, можна сказати, вперше і грає в даний режим. Ну, радує те, що ми хоча б банально зможемо на цьому чувакові нафармити, нафармити собі урону. Ну і, звісно, отримати купу-купу грошей. А він просто бігає, доміки ламає. Напевно, він не, пон-, не розуміє просто, да, що його завдання таке основне не поламати доміки, да, а просто нас побити. О, уже, уже непогано. Так, метеор, бемс, красавчик, красавчик, красавчик. Так, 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 Дензо, тобі треба обережно його тако відійти від нього. Та й в принципі можна далі по ньому накидувати. Капець, я так давно не грав просто в режим бога, що це просто шок. Я, мені здається, що я просто розучився вже стріляти, попадати якось, да? Мені здається, що богом я буду, ну, реально не лучше, чим оцей пацан зараз. Він хоча б воно попадає камінюкою. Буду так нубити, прям по-любому. <laughs> Тільки дайте мені стати богом, побачите. Просто це буде такий мем. Ну дивіться, він уже двох убив, чи трьох убив даже. Він непогано, він непогано йде. На! Диви, як накинув. Ха-ха. Так, в нього ще, ну, приблизно відсотків тридцять п'ять хп. Кстати, він ще одного вбив. Він ще одного застрелив, да? Ногою розтоптав. Так, і скільки взагалі виживших залишилося? А, ну ще достатньо, слухай. Ще достатньо. Получається, п'ять чоловік, п'ять виживших. Ми ось вдвох з чуваком накидаємо, получається. А, і двоє в будинкові. Все, зрозумів. Чи там один в будинкові? А, один біля будинка, а один в будинкові. Все, зрозуміло, зрозуміло. Ну, в принципі, ні. Мені здається, що ми його по-любому виграємо. Прям по-любому. І ми собі зможемо придбати, придбати собі новий піколь. Так, чувака убили. Так, Дензо, давай, е, давай, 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 юзай щит, я не знаю. Давай юзаємо щит і давай з тобою, братуха, якось трішечки відходити, бо по ХП в мене прям реально дуже-дуже все погано. Так, це напевно в мене летить. Опа! Мансуєм, мансуєм, немов ніндзя. Ми ж не просто так ніндзя, правильно? Ми самураї з вами. Так, все, він від нас, по ідеї, відстав, він зрозумів, що по нам попадати це, ну, таке собі діло. Так, а ні, він не відстав. Він все-таки, так, знаєте, напорно на нас надіється, що приб'є нас. Так, е, давайте, знаєте, що зробимо? Давайте, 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 в мене немає турбо. Є турбо? До побачення, телебачення, братуха! Пуху-пуп-пуп-пуп-пуп. Дензо від тебе втік просто на ізічах.
<laughs> Не очікував, да, він цього, напевно? Ну, скоріш за все, що він цього не очікував. Так, ні-ні, опа. Мансуємо. Хоч якось, но треба мансувати. Так, ну, блін, в нього прям реально мало хп. В нього прям дуже мало хп. Мені не подобається, що він сховався за будинком оцим. Я по ньому не можу попадати. О, все, нормально, чітко, чітко, чітко. Накидаємо. Давайте по ногам, по ногам. Тепер по тулубі. Так, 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 так. І давайте по голові просто. По голові, по голові, по голові тобі, братуха. Щоб якомога швидше розвалити. Так, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. І давай, давай, сипся. Бемс, розвалили. Мені цікаво, скільки я накидав урону. Мені здається, десь тисяч десять, мабуть, вкинув. Так, дев'ять двісті, кстати. дев'ять двісті. Я вважаю, що це така солідна, солідна цифра. Так, друзі, давайте купляємо, значить, з вами піколь. Новий, новий піколь. О, сто вісімдесят тисяч автомат. сто вісімдесят тисяч просто автомат. Так, в мене є рулетка. Давайте її покрутимо і подивимося, що нам все-таки випаде. О, хілочка, кстати. Оце хороша штучка. Оце реально прям, ну, крута штука. Так, що у нас по мапі? Мапа у нас, виходить, м, аеропорт, що воно? По ідеї, аеропорт, якщо я не помиляюся. Так, вибираємо Kill the God. Kill the God, Дензо, в тебе десять відсотків стати богом. Ти прям по-любому, по-любому повинен на цю мапу стати богом. Дензо! Воу, привіт! <laughs> Підписник ще не залетів. Так, хто у нас богом стає? Надіюсь, що я. Надіюсь, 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 ні. У нас якийсь спайдермен. Хайдер, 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 хайдер. Ну, зараз заодно, значить, протестуємо. Протестуємо свій автомат. Так, кстати, в нього теж немає спелів. І він убив лише один раз. Він, точніше, він убив одного чоловіка за весь час. Так, хорошо, беремо автомат. А, так він, він так стріляє. А, а що по уронові? У мене було двадцять сім, а це дев'ятнадцять. А, ну слухайте, непогано. Це хоча б частіше стріляє, да, і ним легше попадати. Бо той самольотик прям реально дуже-дуже довго целиться, щоб по ньому просто, щоб пуля долетіла. О, він вийшов. Цей бублик вийшов. Він злякався. Ні, ну в принципі, ми зрозуміли, що за пушка, да? Дивіться, всі понакидали п'ятсот, я накинув дев'ятсот дванадцять. Ні, ну в принципі, автомат непоганий. Мені здається, наступний буде прям вообще імба. От серйозно, наступний піколь буде прям вообще якоюсь імбою. Ось оцей го, дивіться, за сто вісімдесят тисяч. Так, е, що у нас тут? Зайшов ще один підписник, я бачу, да, зверху. Ну і мені здається... О, замок. Непогано. Непогано, непогана мапа, кстати. Досить така велика. Так, ну, звісно ж, звісно ж, вибираємо Kill the God. І в мене одинадцять відсотків стати богом. Надіюсь на те, що я ним все-таки зможу зараз стати, бо реально, я хочу вже стати богом і попробувати розвалити всіх оцих гравців. Так, давай, здивуй, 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 здивуй. І якийсь Джаро. Джаро тринадцять. Він ще прям біля мене. Треба тікати, треба тікати, треба тікати, Дензо. Тікай, тікай, я не знаю куди, но... Е, де я? Де я? О, я тут. Так, заходимо в замок. Ось по нозі йому просто, по ногам. По ногам, щоб не розказував. Ага, роби. О, він що, чувака убив уже? А як так швидко? А як швидко він так убив чувака? Так, накидуй, накидуй, накидуй. Дензо, треба за ним бігати, в принципі, і накидувати. Ні, ну слухайте, реально, пушка, от серйозно, пушка реально непогана. Я думав, що вона буде, ну, я думав, що вона буде просто хуже. От серйозно. Я очікував хуже на те, що я отримаю. А якщо серйозно, то досить таки непоганий автомат, який досить часто і швидко стріляє. Подивимося, подивимося в кінці ігри, скільки я накидаю просто урону. Ні, ну слухайте, цього бога ми прям дуже швидко розвалюємо. Прям нереально швидко.
Так, я би даже, напевно, потратив би своє турбо і підібрав би ось оцю аптечечку. Опа, бо аптечка більш крутий такий, знаєте, гаджет, чим оце його просто турбо. Ні, ну йому просто капець. Ні, реально, йому капець, бо ми його так внаглу, знаєте, душимо. Прям підходимо прям в самий притик і починаємо просто по ньому накидувати. Бемс, все, розвалили чувака. Щас подивимося, подивимося, скільки ми все-таки накидали урону. Так, накидали ми п'ять тисяч триста, ну бо всі просто вже, бачите, багацько накидали. Той три тисячі сімсот, це дві тисячі, дві, дві, дві. Ну да, в принципі, в принципі, реально непоганий пістолет. Так, що в нас по мапі? О, оце вже аеропорт. Оце вже реальний аеропорт. Відсоток, у мене тринадцять відсотків виходить. Ну, я думаю, що вже час. Уже час нам просто стати богом. Так, рулетка крутиться, і, напевно, Дензо мутиться. Ха-ха-ха. Ну, Дензо, пора їм всім показати. Пора їм всім показати, хто такий справжній Дензо Самурай. Щас, щас я вам предоставлю цю інформацію, і ви сразу зрозумієте, хто тут главний. Так, ну, давайте насамперед, насамперед, ми з вами визиваємо отако хайвейчик, хайвейчик малесенький. Ото, я би ось цього чувачка би, отако бемс, надув би, і тепер, тепер, тепер взяв би оцю штучку таку лавляну і підпалив би йому дупу. Ха-ха-ха. І просто би підпалив би йому дупцю. Так, потім я можу олівчики тако використати ще. Бемс, мінус. Відразу же ж просто мінус. Кстати, мінус два. Мінус два, непогано. Можемо токсичний дощ тако використати. Потім е, можна виклик, викликати потяг. Е, що в мене ще цікаве? Можна поламати трішки тут мапу. Бемс тако, може когось роздушив. О, майже роздушив. Так, е, що би таке цікаве, можна отаку штучку зробити. Бемс, ховайтеся, ховайтеся, не знаю, де хочете, та й туди і тікайте. Так, потім, що в мене ще є таке цікаве? Е, блискавка. Блискавка, я пам'ятаю, це така імба. Диви, воно стоїть чувак. Бемс, мінус тридцять. Ще хочеш, братуха? На! Не тікай там далеко. Олівчики тако, бемс, до побачення. Так, мені здається, ну, пора би, пора би викликати такого літачок. Літачок, щоб він їх пробомбив. Пробомбив ти їх літачком. Так, що в мене ще є такого цікавого? Ну, давайте тако візьмемо Black Hole, зробимо. Поламаємо, поламаємо просто їм центральний будинок, цей самий такий основний. Е, потім, я би зробив би chicken атаку, напевно би, да? Да, в принципі, можна зробити chicken атаку. Тільки я би спочатку би отако зробив би. Спочатку би отако, потім би ось сюди тако фаєрбольчик накинув би. І, напевно, напевно, би таку олівчиками просто цей будиночок тако би затовкав би. Потім, в мене є токсичний дощ. Що я ще можу зробити? Давайте зробимо їм кря-кря. Отако просто кря-кря. Так, е, тепер мені здається, я просто беру Black Hole. Ой, не Black Hole, а просто пісочну атаку. Sandstorm, да? І тепер вони щас просто поховаються, поховаються в будинки. Там, Дензо, ти просто-напросто з ними розберешся. Так, це, виходить, бачу одного, другого, третього. Три гравця, виходить, виживших. А, ні, ось цей чувак стоїть АФК вообще. Ну, ще з цього АФКшника просто таку курочкою. Курочкою таку, братуха. Бемс! Диви, він за мапу просто вилетів. Ха-ха!
Оце прикол, оце прикол. Так, бачу, все, все, я бачу уже всіх там гравців. Тепер, тепер ми можемо з ними і потанцювати. Так, визиваємо хайвей. Е, потім можна блискавкою вдарити цього чувака. І слухайте, я щось не визивав давно бджолок. Хай вони з бджолками трішечки потанцюють. Потім визиваємо літачок. Fireball, fireball, бемс. Так, він юзає турбо, він юзає турбо, ну хай тікає. Хай побігає, хай побігає, малесенький. Можна десь тако наперед туди тако дати легесенько. Десь тако сюди, я думаю, тако можна було б, да? Опа! Одного бджоли заїли, одного з'їли. Так, братуха, ти не втечеш. Ти, по-перше, підгорів. Так, а давайте з цього познущаємося. Давайте подивимося, щоб його бджоли просто з'їли. Ха-ха-ха. Убивай їх, ти що? Не трогай їх, малесенький. Ха-ха-ха. До побачення. До побачення, телебачення. Так, о, ще один виживший є. Хорошо. Щас тебе мої курочки знайдуть безстресенько. Щас тебе мої курочки знайдуть безстресенько. А, так ти в будинку сховався, маленький. Щас, щас ти відтуда вилізеш. Я тобі це обіцяю. Давайте ще одну таку атаку зробимо, супер. Потім fireball, бемс. Е, що би таке щас робити? Давайте ще один літачок. Його щас просто кури там заб'ють, дивіться. Він тікає, просто кури його з'їли. Ха-ха-ха. Це було easy. Оце було реально знущання на easy. Ну, зрозуміло. Зрозуміло, що я заробив купу грошей. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретських вподобайок, звісно, якщо вам сподобався даний відеоролик. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!